Купив би, да?
Так, вес, ти бачиш, який? І це всього на кіловат.
Ну, чиста синусоїда, бач?
О, а винесе йому кіловатний цей інвертор, от просто щоб разницю.
Вес є, ну ще ж е, ка- акумулятора немає, то він так буде.
Ні, ну так понятно, як
Ну,
Ну.
акум туди ж сотку кинуть, то конечно.
естественно, кому.
Але ж його в руках не носить, як то кажуть.
Ну да.
Ну, вообще це ну, такий походний кинув і, ну, і десь в, в лісі достав і.
Поставив і хай працює.
Ну все, скільки це важить кіловат піковий п'ятсот ватт номінальний.
І ось. О.
І ось о кіловатний теж інвертор. Разниця є.
Ну, тільки ж це модифіцироване, це тут чистий. Чувствуєш разницю?
Яке охолодження тут і скільки роз'ємів.
Ну це, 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 це так. е, м, Поігралося
Ну, детский сад так, машину то.
От оце точно Андерсона, да?
і. Це поігралося та й все і это. Та нічого не вийшло. Ну а це?
А це, звісно,
Ну це більш серйозніше до цього.
моща.